Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось такі передні бруси до тракторів МТЗ 80, 82, 892 на звичайні мости, на звичайні ведучі та неведучі мости. Це у нас іде виробництво Білорусь, оригінальні. Ціна на даний момент на час виходу цього відео 10 700. По комплектації вони ось так виглядають. Як бачите, ось такий варіант. Також в наявності у нас є лонжерони, оригінальні виробництво Автокомплект, ромни на різний смак та вибір. Є посилені, є стандартні, також є болти до них, до лонжеронів, та є підсилення лонжеронів, пластини 10 або 16 мм для того, щоб міцніше витримувати нагрузку на лонжерони. Якщо бажаєте щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео та перед вами на екрані. Якщо ви дивитесь нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатися та обговорити умови доставки до вашої країни з нашого магазину. Ми відправляємо по новій пошті по території України, а через них ви вже можете підібрати собі запчастини. Працюємо різним видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Якщо вас щось зацікавило, то можете телефонувати, номер також є в описі до цього відео. Переходьте, там є також посилання під описом цього відео на наш сайт і на наш інстаграм. Якщо вас зацікавило щось, чи скинути фото, чи запитати, можете написати або в Viber, який також там є, або WhatsApp, або Telegram. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.